Сьогодні в усіх на слуху новина, що усі роботодавці в Україні відповідно до правил військового обліку, що затверджені постановою Кабінету міністрів номер 1487, щороку до 1 грудня мають подавати списки призовників, військовозобов'язаних та резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Насправді, це не новина. Ще з 5 січня 2023 року набрав чинності порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який затверджений відповідно постановою ще від 30 грудня 2022 року 1487, про яку я говорила спочатку. Отже, з 5 січня 2023 року військовий облік на підприємствах ведеться відповідно до зазначеного мною порядку номер 1487. При цьому зверніть увагу, що у пункті першому даного порядку йдеться про ведення військового обліку підприємствами, установами та організаціями незалежно від порядкування і форми власності. Тобто у цих нормах не вказано про ФОП роботодавця. Це означає, що ФОП роботодавці не мають обов'язку із ведення військового обліку. Тобто військовий облік обов'язково має вестися на підприємствах, в установах і організаціях незалежно від підпорядкування і форми власності, тобто у юридичних особах. Відповідно до пункту 16 даного порядку, військовий облік поділяється на облік призовників за визначенням у пункті 21 даного порядку. Військовому обліку підлягають призовники у віці від 16 у рік досягнення 17-річного віку до 27 років, військовозобов'язаних та облік резервістів. На підприємствах повинен вестися персональний військовий облік, це зазначено також у даному порядку. Військовий облік військовозобов'язаних та резервістів за призначенням поділяється на загальний та спеціальний. Це також регламентовано даним порядком номер 1487. На загальному військовому обліку перебувають військовозобов'язані та резервісти, які не заброньовані за підприємствами на період мобілізації та на воєнний час. Військовозобов'язані, які згідно із законом номер 3543 заброньовані за підприємствами на період мобілізації та на воєнний час, перебувають на спеціальному військовому обліку.
При цьому, незважаючи на появу нового порядку номер 1487, зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення з цього приводу не вносилися. Хочу на це звернути увагу, що КУпАП не містить спеціального штрафу за відсутність ведення військового обліку. Проте відсутність військового обліку на підприємстві може розглядатися як порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це стаття 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Отже, про що говорить стаття 210 з позначкою 1 порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу на громадян від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Повторне протягом року вчинення порушення, передбаченого частиною першої цієї статті, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, а також вчинення такого порушення в особливий період тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і, відповідно, на посадових осіб від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Отже, за неведення військового обліку на підприємстві передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 3400 гривень до 5100 гривень, а в особливий період від 5100 гривень до 8500 гривень. Однією із головних новацій даного порядку 1487 є запровадження умови про підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення відповідно військового обліку. При цьому підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення даного військового обліку, здійснюється не рідше одного разу на 5 років. Підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку на підприємствах, здійснюється на договірних засадах закладами освіти, що проводять відповідну освітню діяльність, підвищення кваліфікації працівників та мають ліцензії на відповідну діяльність за програмами підготовки.
Підприємства щороку до 1 жовтня визначають потребу в підвищенні кваліфікації цих працівників. Отже, вперше підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку на підприємствах, відбувається не раніше 1 жовтня 2023 року. Військово-облікові документи можуть надаватися також через застосунок «Дію». На це я хочу звернути увагу. Тобто, відповідно до порядку номер 1487 пункту 20 цього порядку, військово-обліковими документами є для призовників посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів військовий квиток. При прийнятті на роботу роботодавець зобов'язаний перевірити військово-облікові документи відповідно у громадянина чоловічої статі. І, відповідно, його вік, це передбачено Кодексом закону України про працю та порядком номер 1487. При цьому пунктом 34 порядку передбачено перевірку військово-облікового документу шляхом його наявності, тобто безпосередньо у паперовому вигляді. Відображення в електронній формі інформації, що міститься в таких документах, які можуть пред'являтися, надаватися з використанням мобільного додатку портала «Дія». Проте із застосунку «Дія» військово-обліковий документ все ж таки доведеться роздрукувати, оскільки пунктом 37 цього ж порядку номер 1487 містить вимогу. До списків кожної групи формується справа, у якій зберігаються копії військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, як ми ще раз бачимо, що законодавство одна норма протирічить іншій нормі законодавства. Йдемо далі. Жінки, які мають фармацевтичну або медичну спеціальність, можуть працевлаштовуватися як не військовозобов'язані до кінця 2026 року. У пункті 19 порядку передбачено, що підприємства виготовляють друкарським способом правила військового обліку і вивішують їх на видному місці в загальнодоступних приміщеннях. Аналогічна норма містилася, я хочу звернути увагу, у попередній постанові порядку, який регулював дані відносини.
Проте хочу звернути увагу, що актуальні правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів наведено у додатку другому до порядку номер 1487. При цьому вони оновлені у порівнянні із аналогічними правилами, які були передбачені до цього. Отже, підприємствам необхідно роздрукувати оновлені правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які наведені у додатку номер 2 до порядку номер 1487, та розмістити їх на видному місці в загальнодоступних приміщеннях підприємства. Ну, наприклад, це може бути на ресепшені в якоїсь там фірмі. Крім того, підприємства зобов'язані доводити правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, наведені у додатку номер 2 до зазначеного мною порядку до призовників, військовозобов'язаних та резервістів під особистий підпис під час прийняття на роботу. Звіряти із терцентром потрібно дані не особової картки, а списків персонального військового обліку підприємства. Мають проводити внутрішній аудит стану військового обліку. Тобто військовий облік ведеться щодо усіх прийнятих на роботу працівників, які є військовозобов'язаними, резервістами або призовниками, незалежно від строку дії трудового договору, навіть якщо цей трудовий договір укладено на 3 місяці. Також звертаю увагу, підприємства зобов'язані надсилати у 7-денний строк дня видання наказу про прийняття на роботу до відповідних терцентрів повідомлення про зміну облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів за формою, яка також наведена у зазначеному порядку постанови номер 1487. Отже, як ми бачимо, що нічого страшного, чого не існувало до цього, дана постанова і дане зобов'язання про надання відповідних відомостей до територіальних центрів комплектування до 1 грудня, в принципі, не вбачається. Даний порядок вже існував із початку 2023 року. Але саме законодавство є неврегульованим, як ми бачимо, і конкретної відповідальності за ненадання даних відомостей, по суті, та законодавством і не передбачено. Лише Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність, яка покладається на роботодавця у вигляді штрафу.
Звертаю увагу, що фізичні особи, підприємці, у яких є відповідно наймані працівники, не зобов'язані подавати даних відомостей до територіальних центрів комплектування. Якщо у вас будуть ще цікавити якісь питання, звертайтесь, пишіть, все буде Україна, ми переможемо.